І знову ж таки звернемося до питань, які стосуються міжнародної політики. Спробуємо віднайти відповідь на глобальне запитання, до чого світ може призвести політика Трампа. Одна із відповідей – це до зростання кількості ядерних держав. І так вважає Financial Times. Через дружні відносини Трампа із Путіним союзники США в Європі та Азії, а це, зокрема, Німеччина, Польща, Південна Корея і Японія, розглядають створення власного ядерного щита. Для азійських країн це спосіб стримувати Північну Корею та Китай, а для європейських – відповідь на непевність щодо американських гарантій безпеки.
Прем'єр-міністр Дональд Туск першим підняв ідею створення ядерної зброї або принаймні пошуку угоди про спільне її використання з Францією. А ось президент Польщі Анджей Дуда зі свого боку заявив, що було б краще перемістити американські боєголовки до Польщі. Німеччина думає про спільне використання ядерної зброї з Францією та Великобританією, хоча за своїми технологіями може швидко створити власну, пише Financial Times.
Друзі, нагадаю, що наразі ядерну зброю офіційно мають 8 країн. Це США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан і Північна Корея. Ну а неофіційно Ізраїль та, можливо, Іран, який має уран для 4 бомб.